Всю аудиторію наповнює чисте звучання одного з новопридбаних інструментів. Аби покращити та удосконалити якість навчання молодих артистів, в єдиному академічному музичному закладі області проводять інструментальні оновлення.
Зокрема, це два роялі фірми Boston, це ксилофон Адамс, це шість інтерактивних дошок, це звукопідсилювальна апаратура джей бі ел, також студія звукозапису, де ми можемо здійснювати запис як і музики, так і голосу.
Нещодавно у музичних аудиторіях з'явилося ще двадцять п'ять клавішних та два саксофони для якісної гри тутешнього квартету. А у кабінет ударних вдалося придбати ксилофон останніх моделей.
Його вартість на сьогодні біля ста п'ятдесяти тисяч гривень. І це відома фірма Адамс. Це професійний інструмент, який дозволяє нашим студентам, ну, вправно виконувати самі технічні е, твори на ньому. Ну і, звісно, це для нашого коледжу е, дуже важливо, що наші молоді музиканти е, мають на чому займатися і розвивати свій талант.
Директор Хмельницького фахового музичного коледжу імені Владислава Заремби ділиться, такі оновлення важливі як для студентів, так і для викладачів, адже кожному потрібно виконувати свою роботу якісно.
Для студента це в радість займатися, але коли ти граєш ще з фортепіано чи з роялем, це дуже важливо, щоб два інструменти дуже добре строїли. Тоді тільки вже виходить кінцевий результат, професійно виконаний е, твір.
Нині продовжується робота над удосконаленням коледжу, тож у найближчих планах побудувати сцену. Тоді кожен музикант чи співак зможе гідно представити свої вміння на студентських заходах. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».